3 роки був директором пекарні, а зараз керує ремонтом бронетехніки. Військовий із батальйону «Карпатська Січ» на позивний «Малюк» з часу повномасштабного вторгнення змінив професію, щоб захищати Україну. Більше про свій досвід розкаже нам у ефірі. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, розкажіть, будь ласка, чи мали ви от до 24 лютого навички військової справи?
Взагалі не мав, взагалі не стикався навіть з військовою справою, тобто бажання навіть не було десь йти по військовій спеціальності, кудись воювати, служити. Тобто працював, жив, насолоджувався життям.
Чи пам'ятаєте от момент, коли все змінилося, коли все-таки вирішили стати на захист України?
Так, дуже пам'ятаю, тому що ситуація була дуже сильно напружена. З одної сторони, дружина говорила, що потрібно десь йти, то війна, ти ж нічого не знаєш, ти не розумієшся в тому, для чого, але з іншої сторони поклик за батьківщину, за Україну, як не як на ній я народився і буду йти. Тобто навіть не усвідомлював, що тут є, як тут все відбувається, тобто пішов без вагань, зібралися колектив друзів, з якими я пішов на цю війну добровільно і про це не пожалів на даний момент, взагалі ніяк.
Вже після приєднання до Карпатської Січі, як відбувалась ваша адаптація, які навички освоювали, що можете взагалі порадити людям, які також абсолютно без досвіду, наприклад, потрапляють до лав Збройних сил України, на що їм звернути увагу, до чого готуватися?
Ну, перш за все, це слухати те, що вам говорять люди, які вже знаходяться тут. Тобто прислухатися, вчитися, ніколи не встидатися того, що ти чогось не знаєш. Тобто говорити, що я все знаю і я все вмію, ну то не та ситуація. Тобто тут вчитися це дуже-дуже потрібно. Тобто слухати, підслуховувати, десь щось самому розбиратися. Тобто зараз дуже допомагає інтернет в тому. Тільки, ну, звісно, що бояться всі, але можливо, десь і страшно, можливо, десь і щось зупиняє, щось не дає, але коли ти з друзями, тобто дружити тут зі всіма, це дуже великий плюс. Тобто, от, наприклад, наш батальйон, це є дружний батальйон, тому що тут і побратим, і друг, ну, як братими тут в батальйоні служимо, тобто тут дуже-дуже-дуже добре. Я не роблю рекламу, але говорю відверто, тобто, що я відчув? Я відчув плече мужніх побратимів, і я їм довіряю. Я 100% впевнений, що довіряють вони мені.
Тобто, коли колектив Карпатської Січі прийняв вас чудово?
Так.
Також питання таке, чи не плануєте повернутися до попередньої справи після перемоги? Чи не маєте бажання продовжити займатися менеджментом пекарні?
Ну, дивіться, в планах зараз в мене, тобто, щоб пошвидше закінчилась війна, тобто хочеться, а вже в подальшому друзі, я думаю, що я тих друзів, яких навіть довелося з ними познайомитися, здружитися, що ми десь там забудемося, тобто, можливо, щось спільне, можливо, щось, ну, так, щоб бути разом, тому що нас ця війна поєднала, ну, разом до кінця.
Дуже вам дякую за участь у ефірі, за те, що розповіли надзвичайно важливу свою історію. І, власне, такі історії вони мотивують і інших робити відважні вчинки. Дуже дякуємо вам за те, що приєдналися. Військовий боєць батальйону «Карпатська Січ» на позивний «Малюк» був з нами на прямому зв'язку.